Ну що ж, новий випуск не застав себе довго чекати, і сьогодні ми поговоримо про наш улюблений проект Primex Finance, якщо бути точніше, то я огляну платформу Primex Finance, також розповім а, про ленд, а, бекети та трейд функціонал в цілому. А, і поїхали. Отож, дорогі криптани та криптаночки, доброго дня усім, усім привіт, мене звуть містер Атлант і я являюсь головним спікером на даному каналі. В цьому відео ми оглянемо платформу Primex Finance, і даний випуск буде цікавий та корисний саме для тебе. Так, дружище, саме для тебе. Тому до справи. Як ви знаєте, він, тобто Primex Finance, нещодавно вийшов в mainnet, і ми оглянемо його платформу. Побачимо, що себе представляє, що із себе представляє функціонал, функції і так далі. І що взагалі ми можемо тут робити, і не лише це. Отож, на даний момент я знаходжуся на платформі Primex Finance, а, і знаходжуся, більш точніше, на вкладці «Торгувати». Безумовно, перше, що нам потрібно зробити, це а, депозит на наш гаманець. І відповідно ми можемо починати торгівлю. Тому ж таки, підключаємо свій гаманець а, і підключаємося на mainnet, та також ставимо мережу Polygon. Знову ж таки, на даний момент вона є єдиною, але а, так, на даний момент лише вона, а, але в майбутньому, знову ж таки, Primex Finance буде додавати все нові і нові мережі. Тому слідкуйте за ними а, в Twitter, а, в Medium, знову ж таки, в Discord і не лише. Всі посилання на ресурси ви знайдете і соціальні мережі ви знайдете внизу під описом. А якщо ви, допустимо, іноземець і вам незручна українська мова, ви можете змінити мову для зручності на будь-яку серед даного списку. Я залишаюся на тій самій, на своїй рідній українській мові. Для мене так зручніше. Отож, рухаємося далі. В нас є три варіанти торгівлі. Це маржа, своп а, і спот, і, власне, своп. А, наприклад, а, нам потрібно купити токени. Ми обираємо будь-який токен, а, знову ж таки, а це можна зробити, ввівши його або вибира-, обравши серед списку. Виставляємо кількість, а відповідно нам система покаже, скільки токенів ми в результаті отримаємо. І в додаткових параметрах можемо поглянути, який індекс можна обрати. Що це означає? Якщо ви, наприклад, бачите, що в індексі а, або в дохідності а, вам буде, а той чи інший буде кращий, а, то ви можете вибрати саме той, який вам подобається, і відповідно система порахує а, як з біржею. Якщо ви хочете збільшити, вона порахує вам за цією ціною. А відповідно, а, ви можете брати будь-яку, використовуючи лише показник. Вам не потрібно ходити і шукати кожен індекс окремо і дивитися, які там ціни. Це в минулому. Ми переходимо на Primex, вибираємо потрібний вам індекс і відповідно міняєте і купляєте, а, доки не почнете торгувати. Також ми, тобто ви можете поставити лімітний ордер, так само все працює, а, як звично а, в а, простих, в тих чи інших, власне, біржах.
А, отож, а, на цьому начебто закріпилися, тобто це все. А, більше ви знову ж таки дізнаєтеся про це а, саменьки після перегляду даного відео. В цілому я розповім, а, розповів про даний а, функціонал і рухаємося далі. Давайте перейдемо до вкладки «Баланс». Ми можемо побачити тут наші депозити. Якщо ви хочете депозити, натискайте депозит, вибирайте потрібну вам монету, наприклад, натискаємо, натискаєте десять і депозит трейдера. А тепер щодо комісії. Як ми бачимо, комісія тут абсолютно невелика. Також ви можете побачити винагороду за торгівлю. Що це означає? Якщо ви торгуєте протягом деякого періоду, ви можете отримувати а, винагороду. Primex дуже круто придумали із цим. Це зроблено для знижки ваших а, позицій як трейдерів і для зменшення комісії, а також вони будуть конвертуватися в токен майбутній Primex. Очевидно, коли вони, власне, команда Primex Finance, вийдуть на ринок. Тому це дуже розумно починати торгувати прямо зараз і прямо в даний момент. Наступне переходимо в дохід і buckets. Що це означає? В нас є два вида бекетів, які ми бачите, які ви бачите на екрані. Це пара W і Ethereum і ю ес ді сі. В першому випадку сім відсотків ставка, а в другому один і сім з копійками. Обираємо будь-який і тиснемо а, депонувати. Обираємо кількість і підтверджуємо. І також внизу, як ми бачимо, показує винагороду, яку ми із вами заробимо. Якщо це вас зацікавить, ви можете натиснути і дізнатися більше про той чи інший бекет. А я хочу дізнатися, наприклад, про цей бекет. Натискаємо тут дізнатися більше і, відповідно, можемо прочитати більш детальну інформацію про наш бекет. У вкладці депозит ми можемо побачити депозити наших бекетів. І також ми можемо бачити історію винагород. На цьому все. Рухаємося далі. Наступне це перейдемо до трейдингу. Ну як без цього, як без, без спекуляцій. А, і, а, як ви бачите, усі графіки підв'язані до а, інших, які ми можемо бачити на інших біржах. Тобто, тобто, а, ви можете брати будь-які інструменти також і використовувати їх прямо на графіку. На цьому увагу не буду зациклювати, їх є масу. Тобто вам не потрібно переключатися на окремі графіки і шукати там те, що вам потрібно. Дякую всім, буду завершувати, а, пройшовся власне коротенько, аби вас зацікавити, і ви вже саменькі більш детально поглянете, проклацаєте, так би мовити, усе, що доступне на даній платформі. Отож, друзі, рекомендую Primex Finance і нагадую, за торгівлю ви отримаєте токени, які потім конвертуються в токен, власне, Primex Finance. Також ви можете брати депозити в банки, в банках та отримати додаткові відсотки, і це ще не все. А, доєднуйтесь до Primex в Twitter, Medium, Ютубі і дізнавайтеся про усі новинки першими та, а, першими та, власне, інші, ті чи інші нововведення. А з вами був містер Атлант, і до нової зустрічі. Бувайте!